Якщо я не в'яжу, то скоріше за все читаю. Шкода, що ці два заняття важко поєднувати. Звичайно, існують аудіокниги, але я, крім захопливих сюжетів, люблю гуртати аркуші, божеволію від їхнього запаху. Які аудіокниги? Тож як я могла пройти повз роману Джесі Бертн мініатюрист. Екранізацію поки не дивилась. Люблю спочатку прочитати, щоб потім бурчати книжка краще. Історія юної Нели Ортман, що відбувається ще в XVII столітті в Амстердамі, мені сподобалась. Дівчина переїжджає в будинок свого багатого чоловіка, і всі його мешканці здаються їй непривітними. Згодом чоловік дарує їй досконалу мініатюрну копію їхнього будинку, і щоб якось відволіктися від реальності, Петронела замовляє собі мініатюриста різні дрібнички. Мала я до цієї історії професійну цікавість. Детальні описи фігурок людей, меблів та інших предметів ще більше посилюють мою впевненість, що люди звертають увагу на деталі та дрібнички, а отже, я на правильному шляху. Цікаво, що в 17 столітті мініатюрний ляльковий будиночок, оздоблений протягом кількох років сотнями предметів, коштував 30 тисяч гульденів. Не знаю, скільки це в доларах. Тоді як будиночок дрібного торговця. І його родину тільки 900, кінь з саньми 120, а низка з діамантами прикраса така лише 2000. Те, як виглядали мініатюри, з чого вони були зроблені, викликає щире захоплення. Інколи доводиться додавати в замовлення нев'язані речі, і для мене навіть важче придумати, з чого і як це зробити, ніж реалізувати задум. Звісно, я не вважаю себе аж такою мініатюристкою. Мої мініатюри не змінюються під впливом обставин. Хіба що навмисно ви докладете для цього сили, а так ніякої магії. А ще я намагалася уявити розміри мініатюр. І, маючи досвід в їх створенні, інколи сумнівалася, що це реально. На оксаметовій смужці лежить вісім ляльок. Такі витончені, схожі на живих. Людина не спроможна досягти такої досконалості. Підіймаючи одну з них, Нела почувалася велетним. Це відчуття в мене теж часто з'являється, особливо якщо треба застебнути гудзик розміром 4 мм. Мініатюрист знає всі секрети сім'ї. Ось як Нела оцінила ляльку свого чоловіка. Темноокий чоловік з тінями на обличчі здається слабшим, ніж у житті. На поясі висить важка турбина з монетами, яка тисне на стегно, змушуючи чоловіка похилитись на один бік. Потім вона переконається, що не такий він сильний, як їй здавалося спочатку, отже мініатюрист був проникливішим. Пригадавши, що Корнелія казала їй про таємну м'якшу підкладку. Нела засовує палець під корсет і торкається вишуканого соволину хутра, це вже про ляльку чоловікової сестри. І тут я, як героїня, подумала, Господи милосердний, що тут коїться, коли я намагаюся своїм мініатюрам заправити сорочку в штани, вони одразу виглядають на два розміри товстішими, а мої сорочки з тонкої бавовняної нитки аж ніяк не з хутра. Незважаючи на драматичний сюжет історії, вона мене вразила. Я принципово не дивила спочатку серіал, що моя уява намалювала героїв сама, а не підставляла каст серіалу. Всім, хто додивився це відео, мій щирий респект. Книгу рекомендую. Принаймні тим, хто хоче зрозуміти, чому створення дрібничок важче, ніж великих предметів.